Друзі, вітаю на каналі. Можливо, якщо ви торгуєте на Форексі, то ви знаєте, що золото стрімко зростало останнім часом, і можна використовувати різні там торгові стратегії, різні варіанти технічного аналізу для того, щоб робити висновки, що відбувається на графіку і так далі. Тому що якщо ми подивимось на тижневий графік, то ми побачимо, що золото робить all-time high, місячний, да, ще так високо ціна не піднімалась у цього активу. Це all-time high. І давайте ж тоді, як любителі хвиль Елліотта, як любителі торгового хаосу, давайте поглянемо через цю призму, через цю парадигму і спробуємо розібратися, що саме відбувається на графіку, який price action, і що головне, чого очікувати, і де шукати можливості для входу в ринок, куди заходити, лонг, шорт і так далі. І перше, що ми маємо зробити, ми маємо подивитися, коли почалася ця імпульсна хвиля. Да? І спочатку я дивився на цей графік на денному таймфреймі. На денному таймфреймі ми бачимо таку картину, але по Біллу Вільямсу ми маємо брати до уваги десь 100-140 барів. Тут у нас 200. Тому я перейшов на таймфрейм 2 дні. І на цьому таймфреймі 2 дні ми якраз можемо спостерігати вже 103-102 бара, що вписується в нашу концепцію. І що ми бачимо? Ми бачимо наступне, те, що у нас ціна підіймалася вверх, створивши пік на Awesome осциляторі, потім ціна піднялася ще вище, але Awesome осцилятор нам показав дивергенцію. Ось ми тут бачили дивергенцію, і цей пік означає, що це була третя хвиля, а цей пік без того, щоб Awesome осцилятор перетнув рівень нуля, це означає, що це була п'ята підхвиля третьої хвилі. І ми можемо подивитися ближче на цю хвилю. Тут у нас 34 бари, і нам треба мінімум десь в 4 рази менше, вірніше більше, ну тобто менший таймфрейм і більше барів. Подивимось на 8 годин, давайте на 8 годин.
194 трохи багато. Давайте 12 годин візьмемо. 12 годин, 128 барів, якраз те, що треба. Тут трошки якраз поправимо. Так, любі друзі, дивимось, що ця третя хвиля має п'ятихвильову структуру, як має бути. І ми бачимо, що в третій хвилі у нас пік на Awesome осциляторі, все як по книжці. В п'ятій хвилі у нас пік нижче, хоча ціна трошки вище, це така укорочена п'ята хвиля пішла. І четверта хвиля у нас теж все як по книжці, ми на Awesome осциляторі переходимо позначку нуля. Все по класиці. Потім ми зробили тут низ четвертої хвилі. От, відбувся тут. Така у нас флетова корекція була. І далі пішов аптренд. Далі пішов аптренд, і зараз ми знаходимося в цій п'ятій хвилі. Давайте перейдемо на менший таймфрейм. 4-годинний. Скільки у нас барів? 172, трошки багато. Візьмемо 6-годинний. 115, нормально. І зараз ми знаходимося в третій підхвилі цього імпульсу вверх. Можливо, точка нуля була тут, point zero, і це вже була у нас перша хвиля нового аптренду. Після неї пішла корекція, бачимо ABC, і пішла третя хвиля. Пішла третя хвиля, в якій ми зараз знаходимося. І для того, щоб шукати якісь торгові можливості, я б їх шукав десь на годинному таймфреймі. На годинному таймфреймі ми бачимо, що це третя хвиля. Зараз ми в четвертій знаходимось, і, можливо, це AB, і ми підемо на C ще нижче, тому можна шукати вхід по цьому down фракталу, або виставити up і down фрактал на long і на short, відповідно. Ну, але це не фінансова порада, це просто В розважальних, скажімо так, цілях ділюся цією інформацією. Да, і, до речі, якщо вам цікаво, як я проводжу цю аналітику, то є курс, який я нещодавно записав, виклав на Udemy. Ціна, ну, дуже така смішна, скажімо так, тому що там Udemy постійно робить якісь промоушени і там, ну, майже за безкоштовно можна отримати цей курс. Тому, якщо вам, друзі, цікаві хвилі Елліотта, торговий хаос, хочете поглибити ваші знання і так само, як я, проводити аналітику різних інструментів на різних таймфреймах, то запрошую вас переглянути. Посилання залишу в описі до відео. От, і на цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Також запрошую вас підписатися на Telegram-канал, там ділюся сигналами, також обговорюємо різні цікаві теми стосовно торгового хаосу, хвиль Елліотта, трейдингу. Тому you are welcome, підписуйтесь, посилання також в описі знайдете. І дякую за перегляд, бажаю успіхів в трейдингу і до зустрічі в нових відео.